Всім привіт! З вами, як завжди, я <laughs> із казочкою на ніч. Скільки це зараз я гляну? Так, 22:45. Ну так, звичайно, казка на ніч. Сьогодні вирішила до вас прийти з таким посилом, що ніколи не здавайтесь. Ніколи не здавайтесь, не опускайте руки, йдіть до кінця. Про це я хочу вам сказати, незалежно від того, чим би ви там не займалися, який би у вас не був бізнес, чи та справа, якою ви зайнялися, можливо, щось нове для себе там почали і щось не виходить, можливо, там руки опускаються. Я ще раз і ще раз переконана в тому, що потрібно йти до кінця, це точно. Хочу до цього поговорити про мій сьогоднішній результат. Я ж, знаєте, що до цього працювала вже в кількох мережевих компаніях, і результат там, в принципі, був, ну він там був, але його, в принципі, можна назвати нульовим, тому що як такового його там не було. Це порівняно з тим, що в мене є зараз. І коли в мене в житті з'явилася компанія LiveGood, я для себе прийняла таке тверде рішення, от воно було тверде і впевнене, що все, я буду займатися виключно через соціальні мережі, і я буду створювати особистий бренд, і я буду так світити, щоб мене було видно, я не знаю, за кордон, кругом, щоб всі, хто набирали в гуглі LiveGood, то видавало Безугла Марина. І все, і нікого іншого. Ну, можливо, там, щоб хтось іще був, але Безугла Марина там, щоб була в перших рядках. Тому що я завжди, коли щось шукаю в інтернеті, я там, ну, буквально перших там 3-4 посиланнячка заходжу і все. І тому я вирішила, що якщо я прийшла в нову компанію, то я повинна зробити все, щоб я була в оцих 3-4 перших посиланнячках. І що ж, вибрала шлях розвиватися онлайн. Що для цього потрібно робити? Створювати особистий бренд, світити як маяк і притягувати до себе людей. Я так згадую, як оце тільки починала. У мене така була мотивація, гей-гей, супер, класна нова ідея. Я не знаю, що це, як це, але в мене таке передчуття було, що це надовго і що це, ну, просто класний, класний варіант для тих, хто вже давним-давно розчарувався в мережевому бізнесі. А всі мережевики, які вже до цього працювали, вони вже в них є з чим порівнювати. І я така, я розуміла, про що я говорю. І далеко на одному ентузіазмі не попреш, але ж я ще на цьому ентузіазмі. Почала знімати відеоролики, почала позиціонувати себе. Я активно почала вести YouTube, активно почала вести там Instagram, Facebook, TikTok.
Месенджер мене заблокував багато разів. Я знайшла фішку, як його розблокувати, я його все одно на свою сторону переманила. Ну, я робила просто все можливе, все можливе для того, щоб досягати тої цілі і тої мети, яку я собі поставила. Адже я поставила собі ціль розвиватися завдяки соціальним мережам і завдяки своєму особистому бренду. Починала я, ну який особистий бренд у мене? Ну, медсестра з лікарні, ну що там за особистий бренд? Я пам'ятаю, як я виставляла, там створила собі такий перший виклик, створила там пости, 25 постів, це кожного дня о 6 годині ранку я виставляла. Боже, так в мене ноги, руки трусилися від того, що я виставила свою фотографію, там щось написала. Це для мене щось було страшне. Тобто особистого бренду 0,0 не було. І що я роблю? Все ж таки, я йду, не опускаючи руки, з гордо піднятою головою вперед, знімаю відеоролики, бо я пам'ятаю, що мені потрібно спочатку вкласти максимально сил для того, щоб отримати результат. І не думаю про результат, не думаю, що ой, якби він уже скоріше, ой, коли він там уже настане, коли в мене вже там всі-всі партнери підуть. Щоб ви навіть не думали, що ви виставили один пост і все, до вас уже прийшло куча вхідних заявок. Ні, я виставляла багато постів, я знімала багато відео, я виставляла їх в абсолютно різних соціальних мережах. І виходить так, що проходить час, а в мене вхідні заявки якісь там є, але оскільки я ще там не вмію так володіти цією всією інформацією, в мене, звичайно, багато людей зливалося. Я вже так була розчарувалася, Боже, ну де ж там мої партнери? Ну як же ж, ну скільки ж це можна? Ну це ж така класна ідея, ну це ж LiveGood. Мені хотілося кричати на всі, ну, на всі груди <laughs> усім голосом, і я не розумію, чому сюди не йдуть люди. І тут я така, я пам'ятаю, в мене таке вже було, ой, ну ніби як руки ще не опускалися, але ж вже таке було, ну я вже все зробила, ну я вже і на мостик тут стаю, і на шпагат сідаю, ну чого, ну я хочу, так хочу підключити одного партнера через соціальні мережі, щоб до мене прийшов, і я хочу відчути оце, як воно відбувається, прожити цей момент, і щоб потім його масштабувати, щоб я знала, що мені для цього потрібно. І раз, в мене відбувається реєстрація. Я навіть про неї не здогадувалась, не знала, людина сама зареєструвалася, і я в шоці. Думаю, це що, дійсно так працює? Це дійсно так працює? Це те, над чим я так довго вагалася, чи як там я виглядаю, чи те я говорю, чи не те. Спрацював оцей момент, коли я добивалася, вбила в одну точку, знімала, говорила, транслювала все більше і більше і більше.
Так, мені вже дуже хотілося швидко результату, але його все не було, не було, не було. І я вже так просила, ну так просила, ну божечка, ну пошли мені, пожалуйста, партнера. І тут раз, і спрацьовує цей момент. Я була в шоці. Я дійсно була в шоці. Я приємно вражена, все класно, все круто. І пішло. Спочатку важче, а потім все легше, легше і легше. І знаєте, я зрозуміла, що ніколи, ніколи не потрібно опускати руки. Якщо ви собі поставили ціль, ідіть до неї до кінця. Якщо ви собі склали план, ідіть згідно з цього плану. Якщо ви вирішили розвиватися в соціальних мережах, то ви повинні розвиватися в соціальних мережах, заробляти через соціальні мережі. А заробляти – це транслювати цю ідею бізнесу, і показувати себе, показувати свої удачі і невдачі. Абсолютно все-все-все те, що роблю я сьогодні. І це мене приводить до результату. Я не знаю, як інші, але я свій статус, ви знаєте, що нещодавно отримала статус срібло, це вже я маю достатньо таку немалу команду, і абсолютно кожен партнер до мене прийшов із соціальних мереж. Тобто я не опустила руки, а впевнено йду до своєї цілі і до мене притягуються люди. І уявіть собі, сьогодні саме такий день. До мене написала прекрасна жіночка, дівчина, я би сказала, мама маленької дитини, яка також раніше працювала в соціальних мережах. Вона побачила моє відео в Ютубі, зацікавилася, вона подивилася багато інших, але вибрала стати партнером моїм, прийти до мене в команду. Все чому? Тому що я про це говорю, я про це показую. Якщо ви ще не зрозуміли секрета, як будувати команди в соціальних мережах, як розвиватися, як зробити так, щоб люди до вас приєднувались, то я не знаю, я ж про це говорю на кожному кроці. Я про це кажу кожного дня, чи то в сторіс, чи то в своєму телеграм-каналі, чи то в постах і в своїх прямих ефірах. Транслюйте себе, не бійтеся. Но ще головне мати той інструмент, який дійсно допоможе вам заробляти. Тому що одне ваше бажання «я хочу заробляти в інтернеті», воно нічого не варте, якщо ви не маєте того інструменту. Повірте, у мене було багато інструментів, і які були недосконалі. Одна компанія, потрібно було робити кожного місяця великий товарообіг, і величезний був старт в ній. Не кожен може осилити таку суму грошей. Я розумію, що для когось це, можливо, там дрібниці, але навіть тих самих було там $1000, це багато, тим більше на даний час для людей. Інша компанія, старт був там 150 плюс пакет на $600. І щомісячно на $100 потрібно робити було активацію. Це також зараз, не кожному, скажімо, по силу, я розумію.
І тут LiveGood. LiveGood, ну просто реєстрація $50. Це невелика сума, але вона дійсно дає можливість круто змінювати життя. Дійсно дає можливість будувати команди, будувати своє майбутнє, будувати майбутнє своїм дітям. От знаєте, мене таке відчуття всередині, що у мене як з'явився LiveGood, я так впевнено йду до своїх цілей, от як потяг. От він просто іде і все, і своєю він просто набрав оцю силу, швидкість, енергію і своєю вагою, і він цілеспрямовано іде саме туди, куди йому потрібно. І його дуже важко зупинити. Якщо стати, перекрити дорогу потягу, то, звичайно, хто буде сильніший. От так само себе внутрішньо відчуваю я, що я взяла такі оберти і таку силу, як отий потяг. І розумію, що мене зараз просто не зупинити. І моя мотивація – це мої діти. Діти і майбутнє моїх дітей. Тому що ніхто, крім мене, мого чоловіка, звичайно, крім нас, не зможе дати їм таке майбутнє, про яке вони там мріють. Звичайно, якщо там в них в житті так складеться, ну, складеться, це щось таке, якого не можеш потрогати, пощупати, полапати. Ну, як кажуть, ну, удача, можливо, посміхнеться. Ну, звідки візьметься ця удача, якщо ми їм не будемо допомагати? Ви розумієте, що за $50 я реально можу змінити оцю хід, оцей самотьок. За $50 можна реально змінити їхнє майбутнє, своє майбутнє, дати їм краще навчання. Дати їм краще навчання. От я дійсно за це думаю вже сьогодні, тому що в мене одна дитина перейшла в 9 клас, одна дитина в 7 клас. Я розумію, що ще кілька років, і вони будуть кудись вступати в якийсь вищий навчальний заклад. І не факт, що там будуть уже державні місця, а за думати, а за освіту, за яку потрібно платити, це зараз дуже коштує великих грошей. І тому за $50, знову ж таки, зараз на початку вклавши і активно, повторюю ще раз, активно попрацювавши з душею, впевнено і цілеспрямовано, можна здобути їм на навчання. На навчання, на своє майбутнє, на подорожі. Я дійсно хочу дуже-дуже подорожувати. Я мрію, коли закінчиться війна, я дуже мрію подорожувати. Я <laughs> ще та жінка, яка... Я не люблю сидіти вдома. Я люблю додому приїжджати десь звідкись з подорожей, але я дуже люблю бачити світ, оце, поглинати в себе оцю всю інформацію, красу, природу і так далі.
Тому, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви не боїтеся, якщо ви такий цілеспрямований, як я, можливо, у вас є якісь там сумніви, я знаю, що в кожного є там, типу, а в мене не вийде, це вона така. Ви згадайте, яка я була ще кілька років тому, хто мене знає. Та я слова не могла сказати. Я <laughs> не була такою. Це просто так зі мною, от так надихає ця компанія, так надихають результати. Знаєте, як круто, коли отримуєш результати, коли отримуєш результати за свою роботу. Та я зараз просто отримую такі кошти, які би я отримувала в лікарні, якби ходила кожного дня на роботу медичною сестрою. Знову ж таки, хто знає, що я працювала медичною сестрою в лікарні, то знає, що я там працювала за мінімалку. Да, там зараз підняли зарплати, ну це таке питання. Ну, це таке питання. От. Я сама собі управляю своїм життям, обираю, скільки працювати, де працювати, з якого місця. От, і скільки отримувати. Звичайно, знаєте, таке завжди порівняння, я завжди так з чоловіком, коли я кажу, Боже, я просто поражаюся із LiveGood. Тому що коли я ходила на роботу, вкладала душу, коли круто працювала, ну, я завжди, якщо я обираю собі, як працювати, де мені працювати, то я віддаюся не просто на 100%, на 1000%. І от коли ти в лікарні, коли я працювала в лікарні медичною сестрою і віддавалася не просто на 100, а на 1000%, то це не влияло, як там, не впливало на мою заробітну плату. Вона як була мінімалкою, вона й залишилася мінімалкою. Чи я вічливо розмовляю, чи я десь там, буває ж різні медсестри, знаєте, там, як би я не відносилася, скажімо, до роботи, до пацієнтів і до тої справи, яку я там робила, чи з усією душою, чи там тільки на півсили, зарплата в мене була мінімалка, не більше і не менше, більше ніхто не доплачував. Була тільки мінімалка. То тут я знаю, якщо я вкладу більше сил, у мене буде більший результат. І тому, якщо ж ви готові вкладати багато сил, багато енергії, звичайно, якщо ви готові працювати і розвиватися, а ще якщо ви раніше були в мережевих компаніях, але ж не досягли якогось результату, певного, розчарувались, то вам просто необхідно написати сьогодні мені. Я вам покажу цей інструмент, розкажу, як з сьогоднішнього дня можна заробляти не на мережевому бізнесі, а на клубній системі. Абсолютно нова революційна клубна система з партнерською програмою. Привіт, Архіпчику, привіт! Ти, як завжди, до мене на всі ефірчики заходиш, мені дуже-дуже приємно.
Тому пишіть мені прямо сьогодні. Тим більше у нас сучасні методи розвитку в інтернеті. У нас є абсолютно така неповторна, такої аналогічної системи розвитку в інтернеті немає, такої, як є в нашій команді. У нас є презентації щоденні, причому кілька разів на день. У нас є навчання для партнерів обов'язково. У нас є чат-боти для партнерів, для тих, хто не вміє, боїться там, чи ще по ряду якихось причин. Тобто сучасні методи розвитку в інтернеті. Запрошую вас до себе в команду. Пишіть уже прямо сьогодні, тому що завтра, післязавтра вже буде пізно. Дуже багато людей сюди приходить. І ви зможете бути так, як я, такими самими зарядженими, позитивними і самі впливати на своє життя, на те, скільки працювати, звідки працювати і скільки при цьому заробляти. Все. Всіх обіймаю, гарної ночі. Я, як завжди, казка на ніч, така мотиваційна. Всіх люблю, обіймаю. Пока.